Старша жінка, яка почувається самотньою у в'язниці, і цей чоловік. Кейсі загрожувала страта за вбивство, і вона хотіла його врятувати. Я вважаю, що це огидна історія, кохання. Кожна жінка хоче, щоб її кохали. Ти моя королева, ти моє все. Як я хочу зараз тебе поцілувати? Ми вважали його дуже небезпечною особою. Нам буде так весело. Ніхто нічого не знатиме, якщо ти сам не скажеш. Я подумала, боже вона йому довіряє. Вікі, що ти наробила? Вона присвятила себе роботі. Я спитала, коли ти підеш на пенсію. Вона каже, скоро подруга. каже: я піду шум, старий Кейсі Вайт, романтик. Ти знаєш, як я тебе кохаю. Не хвилюйся, Я тебе звідти витягну. Вікі та Кейсі поїхали з в'язниці вранці і досі не повернулися. Але вони аж ніяк не могли виконати такого коника і жити довго та щасливо. Цей план втечі був складений не за один день. Але Кейсі питав, як пишеться таке слово? «На що тобі? Пишу листа? Добре. А слово розкішна або щось таке. Там був секс по телефону. Доволі багато сексу. Що на тобі, шорти? Не починай. Вона знала, чим ризикує Кейсі, стій. Їй було байдуже. Вистяк не мог і тікаємо. Вони робили помилки, і це було питання часу, коли ми скористаємося однією з цих помилок. Я знала, що вона десь бігає з тим хлопцем. Я знала, що він із нею зробить, і хотіли її потрусити, щоб вставити клепку. Це просто двоє дуже різних людей, які покохали одне одного. Як Я люблю твій сміх. А я люблю чути твій голос. Господи, він її вб'є.